Скілька? Питання про те, яка кількість Флопці, одягнені одягнений впікс, Віна перемела, як міксер, скільки, скільки, відправлять на як у Від від в якому родився, Від рідних за котрих і бився, скільки, скільки, від гарного хлопців вбивців, питання не до українців, чи гинуть у власні домівці, скільки, скільки, слід вже в яких можна впобитися страждань в яких не втомились, І крові, коїн, пили, скільки. Наша країна, Жоден із нас не впаде на коліна, скільки, скільки, скільки безсонних ночей, скільки. скільки поганих речей, скільки, скільки нечесних очей, скільки, скільки підстави плече, скільки. скільки раптово втече, скільки спостерігати небачене? скільки повертати втрачене? скільки назавжди розлючених, скільки назавжди розлучених. Скільки незламних, потужених, скільки за правду засуджених, скільки законів порушених? скільки не хочуть змушені, скільки обіцяно порожені, скільки на неймовірно спроможених, скільки.